Оперативно про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону. Команда наших журналістів готова підбити підсумки вихідних та першого дня робочого тижня. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Сьогодні говоритимемо про таке. Зведений загін поліцейських повернувся зі служби в АТО. Прикарпатські журналісти відзначили професійне свято. У Івано-Франківській обласній поліції зустріли колег зі служби в АТО. Зведений загін чисельністю п'ятдесят чоловік у повному складі повернувся зі службового відрядження з Донецького Маріуполя. Відрядження тривало півтора місяця. З яким настроєм поліціянти повернулись до рідного Івано-Франківська, дивіться у репортажі наших журналістів.
За традицією, прибулих із зони АТО зустрічали колеги по службі, рідні та близькі, друзі та знайомі. Після церемонії зустрічі командир загону Микола Івоняк поспілкувався з журналістами і розповів про перебування своїх підлеглих у зоні АТО.
Підрозділ без змін займався охороною об'єктів життєво важливих, а також спільно з працівниками поліції національної міста Маріуполя от, виконував різні завдання, також ніс службу по охороні громадського порядку та їздили групами швидкого реагування, затримали правопорушників та злочинців.
Заступник начальника головного управління Національної поліції в області Василь Віконський привітав щойно прибулих поліцейських із щасливим поверненням та подякував за гідну службу.
Вам хочу подякувати, низько вклонитися за те, що в дійсності ви виконали всі свої бойові завдання, які вам ставилися в зоні проведення терористичної операції, в зоні проведення бойових дій.
За високу професійну майстерність та сумлінну службу поліцейські заохочені грамотами. Крім того, на правоохоронців, що повернулися із службового відрядження, чекає традиційна кількаденна відпустка.
На Луганщині оперативна група управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області затримала чергового інформатора терористичної організації Л Н Р. З літа дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік телефоном передавав бойовикам дані про кількість переміщення та місця дислокації українських військових у Станично-Луганському районі області. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії.
Передавал Виктору по телефону информацию о передвижении, количестве, местах дислокации военной техники и личного состава Вооруженных сил Украины в Станично-Луганском районе Луганской области. Свою вину признаю полностью в том, что Содействовал террористической организации Л Н Р, признаю и сознаю.
В Івано-Франківську відбулось засідання постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики та свободи слова. Одне із основних питань – перспектив розвитку професійно-технічної освіти області. Проблеми, звісно, є і їх потрібно вирішувати, адже чимало училищ в області уже мають заборгованості. Ольга Гриців далі.
Що далі в Івано-Франківську вкотре обговорили питання розвитку професійно-технічної освіти області. Віктор Кімакович каже, це питання розглядається тому, що відбулися певні зміни у фінансуванні галузі освіти.
Ми маємо величезні фінансові проблеми, які ми бачимо в фінансуванні заробітної плати і вже накопичені величезні борги по енергоносіях у містах обласного підпорядкування, це Калуш і Коломий.
Директор Коломийського вищого професійного училища номер чотирнадцять Павло Бирчак із сумом розповідає про заборгованість у своєму навчальному закладі.
На даний час у нас заборгованість за е, е, травень місяць триста вісімдесят дві тисячі чотириста, за червень не вистачає кошторисних призначень, за липень двісті сімдесят вісім тисяч, за липень двісті сімдесят п'ять тисяч, за серпень дев'яносто сім тисяч шістсот двадцять. Разом мільйон тридцять три тисячі. Так, до першого вересня. Це по зарплаті.
Калуські освітяни цілком розуміють колег із Коломиї. Наразі ж у їхньому училищі коштів вистачило, аби покрити усі витрати до липня. Далі фінансів немає.
От нам дало до першого липня сто відсотків. Ми маємо змогу заплатити за червень зарплату, відправити викладачів у відпустки, заплатити оздоровлення. А вже на липень і на серпень тільки на п'ятдесят відсотків. На вересень вже до кінця року, з вересня до кінця року ні копійки поки що не, не закладено.
У департаменті освіти і науки ОДА кажуть, професійна технічна освіта є однією із вагомих складових освітянської галузі, тому її ліквідування просто неможливе.
Ми будемо мати так званий освітній простір старшої школи. Він планується бути, складатися з трьох таких складових. Академічні ліцеї – це на базі старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів, професійні ліцеї на базі професійно-технічних закладів області і професійно-технічні коледжі на базі коледжів нашої області. Тому руйнування одної із цих трьох складових, які будуть створювати освітній простір старшої школи в майбутньому, неможливий.
Наразі освітяни сподіваються, що влада їх почує і профтехучилища зможуть знову функціонувати у нормальному режимі. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал Раі.
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей по всій області відбуваються різноманітні тематичні заходи. Вони вже стали традиційними і проводяться щорічно для дітей із сімей соціально незахищених верств населення, а також для дітей із сімей учасників АТО. Проте цьогоріч у більшій частині населених пунктів області влада організувала свято дитинства для усіх діток, незалежно від їхнього соціального статусу. Подробиці дивіться далі.
День захисту дітей – це не просто свято для малечі, це і нагадування суспільству про необхідність захищати права дітей, щоб вони росли щасливими, здоровими, займалися улюбленою справою, а в майбутньому стали хорошими батьками та громадянами своєї держави. А розпочалося дійство з конкурсу малюнку на асфальті на тему «Україні двадцять п'ять», адже саме цьогоріч наша країна святкуватиме чверть століття. Участь в заході взяли вихованці Рожнятівського будинку дитячої та юнацької творчості.
Завжди цей день і веселий, і сумний, тому що разом з дітьми, які йдуть з будинку, це іде наші надії, наші мрії, наші сподівання на них. І я сьогодні, дивлячись на дітей, щаслива тим, що вони життєрадісні, веселі. Вірю в те, що на Україні буде мир, спокій, що ми будемо ростити своїх дітей, внуків саме для такого сонячного, гарного дня, як сьогодні.
Щойно розпочався конкурс, юні художники швидко зайняли свої визначені поля і за лічені хвилини асфальт на площі перед райдержадміністрацією перетворився на казку. Приємно відзначити, що всі роботи виявилися цікавими, яскравими, оригінальними. Це був справжній феєрверк дитячих фантазій. Юні обдарування продемонстрували свою надзвичайну уяву та неабиякий художній талант.
Я намалювала такий малюнок, що там зображена наша земля. Е, на нашій землі е, зверху веселка, а зверху веселки голуби. І я хочу, щоб розказати, що наша веселка на нашій землі була все барвистою.
Я малював про Україну на честь цього свята, що Україні виповнилось, ну, незалежності двадцять п'ять років.
В конкурсі взяли участь і випускники, тож з радістю ділилися своїми враженнями та емоціями від свята.
Ми сьогодні завітали на це свято для того, щоб ще раз відчути цей дух дитинства і зрозуміти, що незважаючи на те, що нам вже, що ми вже випускники, ми все-таки діти. І от просто побути і подивитися цей запал в очах дітей, коли вони танцюють, співають і намагаються привітати нас всіх з таким великим святом, День захисту дітей. Ми надихаємося самі і розуміємо, що потрібно рухатися далі, тому що Життя – це рух.
І я би найперше хотіла привітати всіх дітей з Днем захисту дітей, також побажати їм наснаги, уміння гарно відпочити літом, адже це літо всі чекали, напевно. Випускникам я би хотіла побажати ще, так як не всі ще здали остаточно екзамени, щоб вони не втрачали зусилля, набралися ще сил і подолали ще ці два З Н О, і щоб поступили туди, коли хочуть. Ми хотіли б привітати нашу Україну з двадцятип'ятиріччям і намалювали її у кольорах веселки.
Яскравою була і концертна програма. Діти з задоволенням співали пісень, проводили цікаві сценки та демонстрували запальні таночки. А переможцями стали вихованці туристичного, драматичного і танцювального гуртків будинку дитячої та юнацької творчості Рожнятова. Варто зауважити, що всім учасникам заходу були вручені символічні подаруночки.
Доброта і любов – головне, що ми повинні дарувати нашим дітям, адже вони наша надія і майбутнє. Щоб ця надія здійснилася, ми, дорослі, повинні пам'ятати про свою відповідальність, піклуватися про кожну дитину, особливо про дітей, які залишилися без батьківської опіки, дітей-сиріт, чи дітей із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, чи дітей із сімей учасників АТО. Турбота про них – наше спільне завдання, обов'язок суспільства та держави, адже кожна дитина має право на достойне та щасливе життя. У Калуському районі дев'яносто одна дитина з вищеперелічених категорій. Тому вже стало доброю традицією у День захисту дітей вітати малечу з цим святом. Керівник апарату Калуської райдержадміністрації Олена Романишин, звертаючись до присутніх дітей, дала їм завдання на літо – увібрати всю наснагу від теплого сонечка, життєву силу від землі, знайти нових друзів та добре відпочити.
Хочу дати вам домашнє завдання на літо – постаратися відпочити як можна найкраще і взагалі по житті постаратися стати щасливими людьми.
Такі діти, як ніхто інший, знають ціну радості та щастю. Для них один впевнено зроблений крок – це вже велика перемога. І від нас, дорослих, залежить, наскільки якісним і комфортним буде життя дітей з особливими долями.
Вірте в свої сили, впевнено йдіть до досягнення своїх мрій і повірте, що все задумане вами, все здійсниться. А ми, дорослі, будемо робити все для того, щоб ваше дитинство було насправді сонячне, безхмарне і веселкове.
Для дітлахів районний відділ культури підготував концертну програму. На сцені з музичними вітаннями і хореографічними композиціями виступили аматори народного мистецтва Калущини. У рамках заходу діткам вручили подарунки. Тож нехай же кожна дитина у нашій державі буде щасливою від любові, уваги та піклування дорослих. І тільки тоді ми зможемо відчути смак справжнього щастя.
Аби відзначити подяками, добрим словом і грошовими нагородами талановитих дітей Бурштина, вихованців дошкільних навчальних закладів та учнів загальноосвітніх шкіл, з ініціативи керівництва міської ради та міського відділу освіти було організовано святковий захід. Премії талановитим бурштинським дітям вручила міський голова Роксолана Джура, яка щиро привітала винуватців торжества.
А Україна – це держава, яка наділена талантами, де танцюють, де співають, де пишуть, де вчаться, де багато науковців, де багато винахідників. Українці – це ті люди, які вміють любити, які люблять працювати і люблять мир.
У селищі Брошнів Осада, що на Рожнятівщині, відзначили першу річницю недільної катехитичної школи «Діти Марії», яка діє при церкві Святого Вознесіння Української греко-католицької церкви. На святковий захід, приурочений цій даті, зібралися учні, учителі, громада селища, запрошені гості, щоб помолитися та попросити Господнього благословення для всіх, хто там працює і навчається. Подробиці у сюжеті.
З нагоди річниці школи місцеві парохи відправили богослужіння. А відтак сотрудник храму отець Володимир Майка окропив благодатною водою образ Пресвятої Богородиці Матері Ісуса, який знаходиться при вході до закладу та приміщення, де навчаються діти. Опісля парох звернувся до присутніх, зауваживши, наскільки важливим є те, що людина починає з дитинства шукати шлях до Бога. Ми повинні користуватися наданими нам можливостями і служити Господові, адже Він служить усім нам щохвилини. Тож будьмо варті тієї любові, якою Отець наш Небесний зігріває усіх нас.
Діти Марії. Найкраща назва яка? Хто краще знає Ісуса? Марія. Тобто це та, яка нас знайомить з Ісусом Христом і робить нас друзями з Ним. Тому ми діти Марії. Це діти, які стають друзями Ісуса Христа через Марію. Тому ця школа називається Діти Марії.
Також отець Володимир Майка щиро привітав присутніх з річницею відкриття школи та подякував усім людям доброї волі, які своєю працею та матеріальною допомогою доклалися до відкриття закладу, вручивши подяки. Зокрема, теплі слова вітань місцевий парох адресував депутату Верховної Ради Анатолію Диріву, Роману Новицькому, який і був ініціатором закладу, а також його брату Яремі Новицькому та всій родині Новицьких, директору школи Івані Федорняк-Чепіль, вручивши грамоти від архієпископа і митрополита Івано-Франківської Української греко-католицької церкви отця Мітрата Володимира Війтишина. На святкуванні панувала чудова атмосфера, здавалося, в цей сонячний день сам Господь благословить усіх, і дорослих, і діток, які так щиро декламували вірші про Боже Слово та співали релігійних пісень.
Радість перед їжею, сила моя, радість перед сном, сила моя, радість
Всього рік, як діє на теренах Брошнева Осади недільна школа, та охочих її відвідати стає все більше. Тут навчаються Божого Слова діти різного віку. Заняття проводять щонеділі місцеві педагоги-катехити, є необхідна духовна література та технічне обладнання для перегляду відеоматеріалів. Діє чудовий просторий клас і затишна кухня для приготування малечі перекусів. Уроки тут тривають півтори-дві години у неділю і проводяться, до слова, навіть для вчителів. Так священники допомагають педагогам школи порадами зі сторони духовної.
Діти – це є наше майбутнє. А чи взагалі можливе щасливе майбутнє без Бога? Тому Сіємо, маємо велику е, надію на ласку Божу. Е, будемо навчати дітей мудрості, не тієї, яку дає світ, а тієї, яку дає Отець Небесний, щоби сіяти в їхніх душах те зерно Божого Слова, яке, маємо надію, з Божою ласкою, з Божою благодаттю проросте обов'язково плідним таким, знаєте, колосом, насиченим любові і молитви.
Після урочистої частини учні разом із батьками взяли участь у святковому уроці, який розпочався християнським привітом «Христос Воскрес», а завершилося дійство, як годиться, солодким тортом, який із задоволенням смакувала малеча.
шостого червня свій професійний день відзначають журналісти. З нагоди свята працівників засобів масової інформації області нагородили грамотами, медалями та подяками. Отримали нагороди і працівники телеканалу «Раі». Як це було? Дивіться у сюжеті Ліліани Хомишин.
За заслуги перед Прикарпаттям цьогоріч відзначили журналістів, які служать чи служили у зоні АТО. Такими є командир взводу військових кореспондентів полку «Азов» Наталія Коцкович, оператор О Т Б «Галичина», учасник АТО Андрій Флоря та журналіст газети «Галицький кореспондент», доброволець полку «Азов» Іван Харків.
І так співпало, що Іван сьогодні отримує журналістський квиток. Він за бойовими діями, подіями не зміг, а сьогодні отримує наш квиток члена спілки журналістів.
Лауреатами обласної премії у галузі журналістики імені Богдана Бойка стали Ірина Дружук та Іван Харук. Також комісія відзначила учасника цьогорічного конкурсу посмертно. Дружині співавтора телевізійного проекту «Вулиця» краєзнавця Михайла Головатого вручили відзнаку. Спільну грамоту голів обласної ради та адміністрації, почесну грамоту ОДА та почесний знак Ен Ес Же У отримали і працівники телеканалу «Раі».
Ви та рушійна сила, яка дозволяє суспільству знати дійсно справедливі, справедливе висвітлення кожної проблеми, яка є у нас в області. Мені приємно, що ви є дійсно професіоналами незаангажованими. Я це можу говорити на теренах нашої Івано-Франківської області. Журналісти є найпрофесійніші, найвідданіші і найбільш патріотично налаштовані.
Той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Хто інтерпретує інформацію, той впливає на володарів світу. Сьогодні в технологіях боротьби за владу, ну, напевно, вісімдесят відсотків, якщо не більше, це інформаційні технології.
Я бажаю вам високого професіоналізму. Я бажаю особисто вам внутрішньої гармонії, родинної гармонії і гармонії суспільної, що, зрештою, залежить від вас. Щиро вітаю, хай вам щастить.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Гострих фраз, влучних нотаток, безстрашних викриттів і успіхів на цікавому, але часом ризикованому журналістському терені. Хай робота приносить не лише задоволення, але й високі прибутки. Бажаю колегам із Калуша, Коломиї, Надвірної, Долини та Косова. А зараз на вас чекає коротка рекламна пауза. Залишайтесь з нами. Дякуємо, що ви з нами. Далі огляд подій за межами Івано-Франківської області на каналі Раі Новини України.
У Києві з'явиться пантеон національних героїв. Таким чином влада хоче вшанувати пам'ять видатних українців. Це військові, політики, митці, науковці та педагоги, які минулого століття змушені були жити в еміграції і там померли. Йдеться, зокрема, про майже двісті п'ятдесят тисяч похованих. Біда в тому, що за кордоном їхні могили руйнують. Щороку зникає близько десятка поховань, тому прах деяких видатних українців хочуть перепоховати у пантеоні національних героїв. У Полтаві зловмисники вкотре познущалися над пам'ятником Івану Мазепі. Вночі невідомі облили монумент жовтою фарбою. Хуліганів поліція наразі не знайшла. За такі дії може загрожувати до п'яти років ув'язнення. Нагадаємо, пам'ятник гетьману Мазепі встановили минулого місяця. За цей час невідомі намагалися його підірвати бойовою гранатою. Загалом у Полтаві частенько знищують меморіали та пам'ятники героям України.
Зняли прапори, державні прапори на пам'ятнику слави. Після цього відбулося побиття, розбивання досок атош, атошникам, які погибли наші полтавські хлопці. І ніхто за це нічого не відповідає.
Разом із врученням бойового прапора бригада Нацгвардії стає офіційним підрозділом. Його мають берегти та захищати. Підрозділу рік, а його завдання – боротьба із ворогом внутрішнім і зовнішнім.
Саме вивчаючи наш досвід Путін прийняв рішення копіювати його, створивши власну Національну гвардію, яка є віртухайською пародією Національної гвардії України, тому що вони створені, щоб знищувати свободу і демократію. Наша гвардія захищає свободу українців.
І наразі серед тих, хто пройшов курс, штурмовий підрозділ. Бійці нерозлучні зі своєю зброєю. Ігор підсумовує кількамісячне навчання.
Такая появилась спокойная, спокойная уверенность. Ты уже знаешь, что ты можешь и что ты не можешь. Ты уверен в своих действиях. Ты отлично понимаешь, на каком расстоянии дистанции ты можешь поразить цель, на какую даже пытаться не будешь, чтобы не тратить боеприпасы.
Невдовзі тут почнуть готувати танкістів. У бригаді буде понад півсотні бронемашин. Поки техніку обкатують на полігоні. Вчитиме танкістів власник ордену народний герой Анатолій Скрицький. Він воював за Донецький аеропорт. Його танк підбили із кількох десятків метрів. Зі Збройних сил він звільнився, натомість пішов до гвардійців.
Після АТО направлений інструктором Десну, а там молоді дітки, вісімнадцять років, я відмовився їх учити, вони воювати не підуть. Така була домовленість в мене, що я учу і разом їду в АТО з людьми, якими я учив.
Інструктор обіцяє за кілька місяців підготувати вмілі екіпажі. Наразі ж у бригаді готуються до активних стрільб артилерії великих калібрів. Останні приготування із сотні козаків, що з'їхалися з різних міст України, зійдуться в бою. Гостроти відчуттів глядачам додає бій козацьких тулумбасів. Врешті усі готові, і лава йде на лаву. Головне завдання під час бою – витіснити лаву суперників назад, при цьому не дати розірвати власний стрій. Бити опонентів не можна, дозволено лише штурхати їх у боки і тулуб. Козаки люблять лаву за потужний адреналін і командний дух. Маленьких козачат до цього дійства привчають з раннього віку.
Що треба зростати, займатися фізично, вивчати рідну мову, вивчати свої традиції. Це, по-перше, наша традиція, традиція запорозьких козаків. Вони так гуртувались перед боями, ну, у походах на турків та поляків.
Тренування лави допомагало козакам тримати міцний стрій вже у справжньому бою.
Звичайно, що це одна із форм підготовки до справжніх реальних боїв, які відбувалися в ті часи. І запорозьке лицарство славилось тим, що не тільки індивідуальною особистою високою майстерністю, а також і вмінням ведення колективного бою, чого іноді не вистачало іншим арміям світу.
Водночас козаки наголошують, лава на лаву – це бойова забава побратимів, а не сутичка ворогів. Тому кожен бій завершують дружнім братанням.
А військові кореспонденти українських телеканалів нагородили сьогодні бійців АТО, волонтерів та медиків. Медалі називаються «За довіру». Так журналісти дякують усім, хто допомагає їм об'єктивно висвітлювати війну на сході України. Першим посмертно нагородили військового сімнадцятого батальйону Дмитра Годзенка, відомого під позивним «Годзила». Медаль отримав його син, військовий кореспондент двадцять четвертого каналу Олексій Годзенко. Медаль за довіру – нагорода неофіційна. Самі ж організатори називають її «людям від людей». Геннадій працює водолазом на одеському узбережжі півтора десятки років. За весь час врятував чимало життів, розповідає, першими у групі ризику є нетверезі і діти.
Ребенок буквально за две-три минуты умудряется утонуть. То есть только потерялся из виду, вот она говорит, вот только что стоял здесь, а он уже утонул. Поэтому самое главное, что я могу сказать в этом, что самое главное — это следите за своими детьми.
Ще одна класична ситуація – необережна поведінка у човні. Кілька недбалих рухів і людина за бортом. Часто, аби врятувати людину, яка захлинулася без медичного спецобладнання, не обійтися та в одеських рятувальників. Воно з'явилося нещодавно і лише в єдиному екземплярі.
Спасатели оказали первую помощь, там, скажем, откачали человека, вот он лежит. И ему нужно, чтобы...
Постоянно вентилировать легкие, чтобы поступал кислород.
Да, вентиляция легких, поступал кислород в легкие, происходила вентиляция легких. За счет этого кровь обогащается кислородом, то есть и человек быстрее приходит, скажем, в нормальное состояние свое.
А це юна зміна рятувальників. Дітлахів змалечку вчать плавати і надавати медичну допомогу.
Надо не паниковать, э, три раза выдохнуть и успокоиться, и что-то делать, чтобы его спасли.
Наставник юних рятувальників Олександр виховав не одну бригаду малюків, переконує, в роботі із дітьми важлива практика і дружба з дорослими водолазами.
Сотрудничаем э, с водолазной спасательной службой. Они нам очень многому научили, очень много. И вот пацаны проводят, э, собирают вокруг себя детей на пляжах. Пацаны, наши девочки, собирают на пляжах вокруг себя детей и в игровой форме показывают, что надо делать, если что-то случилось.
Сезон купання в Одесі вже відкритий, тож рятувальники на поготові і закликають відпочивальників найперше самим дбати про себе і не нехтувати елементарними правилами безпеки.
Маргарита із Полтави привезла власний рецепт десерту. Своє творіння назвала «Захоплення». Сподівається, саме ним і здивує суддів.
Десерт, який е, е, два креми поєднані з полуничним і лимонним, е, які на сирній основі е, наповнюються в циліндр. Тобто, ну, повинно бути смачно. Також випікається окремо ложечка з тіста.
Поки десерт Маргарити готується, київські кулінари уже встигли приголомшити суддів. Квіткові букети з вигляду наче справжні. Кожна пелюстка виліплена із цукрової пудри. Над смаколиком Лариса трудилася, не покладаючи рук.
Плідно попрацювали, дуже багато ночей не доспали і фактично останній тиждень ми практично взагалі не спали. Ну, дуже сильно захочеться, можна, звичайно, з'їсти, але я думаю, що це не естетично і стільки часу потратити для того, щоб за кілька хвилин з'їсти, нелогічно. Але всі фарби харчові і все.
Тут не лише учасники з України, а й з Ізраїлю, Азербайджану, Туреччини та з Палестини. Упродовж трьох днів їхні шедеври оцінюватимуть всесвітньо відомі кухарі. Балла Мімоза – шеф-кухар із Албанії, а також кваліфікований суддя. Переконує, в тренді органічна їжа. Кухарі-початківці змагатимуться у п'яти номінаціях. За підсумками триденної кулінарної гонки переможе найбільш оригінальна та підготована команда.
Дякую, що були з нами. Це всі новини на цю пору. Більше оперативної інформації про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні ви можете постійно отримувати на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Намагайтеся отримати якомога більше позитиву від теплих днів. Нехай вам щастить.